Ну що ж, сподіваюсь, остання така холодна ніч сьогодні була в Україні цієї весни. Будемо сподіватися, що буде далі тепліше. А я зібрала для вас коротко анонс новин, наших ранкових новин, про які розкажемо вже зовсім скоро за посиланням. Дивіться повне відео. Що ж, сьогодні є причина радіти зранку. В Росії вибухало на Брянщині цієї ночі близько 100 безпілотників. За офіційними даними лише РФ було начебто збито російськими силами ППО. Місцеві жителі у Брянську нарахували близько 15 вибухів. Досить чимало, зважаючи на кількість безпілотників збитих, але нехай з ним. Що ж, атакували безпілотники, такі невідомі і добрі, гарні безпілотники, російський завод «Кремній Л», який виготовляє мікроелектроніку для російських ракет «Іскандер» та систем ППО, такі як «Панцир». Ну що ж, сподіваюся, що всі дрони долетіли в ціль, але офіційна українська сторона поки що про це не говорила. Чекаємо на офіційне підтвердження. Ну і якщо до менш таких приємних новин, влада КНДР офіційно підтвердила, що відправляла воювати до Росії своїх військових. Це офіційно така інформація з'явилася на сторінці такого телеграфного центрального агентства Північної Кореї про кількість, скільки було відправлено корейців на війну проти України, там не повідомляється. Однак є така цікава крамола, якою допустилися у тексті, назвали війну війною. А ми знаємо, що Росія такого не терпить і дуже часто навіть за ґрати кидає тих, хто бодай десь в ефірі чи на власній сторінці може промовити це страшне слово «війна», а не спецоперація. Ну що ж, зідзвонився також і Рубіо з Лавровим. Ну, цікаво, про що вони там говорили. Ми будемо говорити з Олегом Пензіним, виконавчим директором економічного дискусійного клубу, у відео, що ви знайдете за посиланням. Я, Аліна Матвійчук, розкажу більше вже там. Переходьте, підписуйтесь та ставте ваші вподобайки. І пишіть коментарі, ми відповідатимемо на них у прямому етері.